Видно?
Видно.
Друзі, всім привіт, Міні-Агро Мукачево. У нас сьогодні пекло десь 30 градусів. Мусимо квасом трохи, не квасом, а сітро підживлятися. Значить, у нас сьогодні на огляді Оріон 404. Такого ми вчора завезли. Цей у нас вже був теж готовий, не було просто наклеєчок і не був помитий. Значить, ми це все зараз зробили. Останній дизайн капота. Нормально світить фари, нормальне світло, решітка чорна. Хто пам'ятає, слідкує за нами, раніше були сині, я їх красив в чорне. Я думаю, так воно буде красивіше. Значить, 40 кінських сил. Мотор у нас ютовський стоїть, чотирьохциліндровий. Зразу покажемо вам мотор. Амортизатори капоту. 4 циліндра. Фільтр паливний, фільтр масляний. 4 форсунки. Водяне охолодження. Грузи, значить, спереду стоять. По скільки кілограм не скажу вам, бо китайці не написали, але є 4 груза. І є грузи на задніх колесах. По резині. Резина у нас 12,4 на 24 задня, широка. Бо, наприклад, Джинма 40, вона хоча б теж 40 кінських сил, але має тільки 11,2 на 24. Передня у нас йде 7,5 на 16. Тоже йолочка. Крила. Крила є, але бажано тут трохи доробити. А ну покажи. Якщо трохи буде болтатися, якісь треба кронштейни додати, щоб їх не вирвало. Бачок на гідропідсилювач руля із окремим насосом. Бачите, тут китайці доставили всякі захисти, щоб ви, случайно, пальця в пропелер не запхали. Коли десь будете пробувати, значить, цей насос у нас на гідропідсилювач, цей насос у нас на гідравліку. Так, ідемо по трубкам до гідравліки назад. Значить, по гідравліці у нас гідробак окремий від коробки. І у нас стоять два зовнішніх циліндра. То, що ви любите. От зараз трактора всі дзвонять і просять нам з примусовою навіскою. Наприклад, Оріон 40 є з навіскою, Джинма 40 є. І привезли Джинму 24-ку реверсну, просять теж, щоб були циліндри. Не знаю, будемо просити поставщика, може щось додати. Дві пари гідровиходів, 4. Навіска, <laughs> мене багато хто, коли ми привезли цю модель, казали, що ви привезли з циліндрами, а плаваючого немає. От. Показую сюди по рычагам. Значить, це рычаг на підйом, на опускання. Підйом, опускання. Якщо вам треба плаваюче, зафіксували, і це буде плаваюче. Це якщо зараз опять знову хтось скаже, що тут нема плаваючого. Подняли, опустили, зафіксували плаваюче. Тут дві пари гідровиходів керування.
Так, давай я ти поговори. Так, ідемо далі. Трактор у нас на реверсі. З реверсною коробкою, секунду. Треба трохи світра пити холодного, бо жара. Реверс. Реверс по ліву руку, зручно. Єдиний мінус – оця тяга. Я не знаю, чому китайці її не поставили знизу. Ну, ще не додумались, але будемо сподіватися, що придумають. На це наші клієнти багато звертають увагу. Бачите? Воно якоби не мішає, але якби воно було під підлогою, було б зручніше. Далі. Рычаг повного привода. Повишені, понижені. Вал відбору потужності. Там ми його включаємо. Тут ми вибираємо швидкість. По швидкостям у нас 540 тисяч. Вал шестишліцевий. Так. Тут у нас іде блокування задніх коліс. Оце зразу, знаєте, відео знімаю. Це буде дуже добре для тих клієнтів, хто купив трактор, а ну, там, не заповнив все, що ми розказали по рычагам. Зразу знімаю, щоб люди бачили, тому що людина дзвонить, каже, що а що це за рычаг? А я такий хопа, відео йому скинув, і все, людина передивилася, все знає. Значить, оце блокування задніх коліс. Значить, якщо воно не включилося, то треба трохи рушити, тому що зуб на зуб, якщо попадає, то воно не включиться. Тому чуть-чуть ви рушаєте вперед, зуби пройдуть, запхали і тримаєте. Якщо ви його пустите, воно вертається, бачите? То у вас не буде включена блокировка. Тому ви нажали і тримаєте, треба тримати. Якщо з часом ви нажали, а воно не вернулося, то верніть самі, тому що проходить рік-два, все закисає, щоб ви не їздили з включеною блокировкою, бо буде біда. Значить, підлога у нас практично рівна, є дзюри, але то якби кабіни немає, не сильно впливає. Ззаду стоїть бляха. Ви якщо захочете ставити вже кабіну, то вже цю бляху не треба буде виготовляти. Тут собі трохи додали, зварили каркас і буде хороша кабіна. Я бачив клієнти, які доставили на ці Оріони кабіни. Я вам скажу отако, я не знаю, чи завод таку зможе зробити. Клієнти супер поставили. Просили перенести ключ. Дивись, раніше ключ був тут, по-моєму. Тут, вот, да, тут навіть заглушка стоїть. Тобто можна було коліном відламати. Ми просили, щоб або тут поставили, або тут. Тут вже зручніше. Так. Значить, з тим ми всім розібралися, значить, по комфорту. Зараз сідаємо, покажемо по комфорту. А, акумулятор. Акумулятор у нас тут не буде показувати. Ну це сотка, мабуть, да, Юра?
Да.
Сотка. Тобто можете підключити ще щось собі, що захочете. Музику там, що хочете. Або, а деколи, чого добре, що великий акумулятор. Зараз люди, я чув, користуються оприскувачами на електричних моторах. Да, Юра? Вот. І щоб був запас електрики, то коли акумулятор великий, то добре.
Так. По посадці. Значить, сідушка у нас м'яка з амортизатором. Єдиний мінус, як то кажуть, нема підлокотників. Місто для регулювання руля є, але, на жаль, воно не регулюється. Ну, на жаль, китайці не постаралися. Міста тут достатньо для любого габаріта. У мене 110 кг. Тобто тут, якщо 120 залізе, то без проблем поміститься. Гідропідсилювач. Нормально все виглядає, спереду все видно. Тому трактор чіткий. Не просто так його беруть. Мені завжди кажуть, що чого ти знімаєш всі трактори, які продаються. Не знаю. Все під руку. Реверс по ліву руку. Чітко переключається. Передачі по праву руку. Навіска, все підходить. І педалі від підлоги, не підвісні. Тому що якщо б були б підвісні, то ви б постійно коліно вище руля затискали би. А так, нажали, нажали. Так. Ага, і саме важне, я забув сказати по ціні. Ціна даного трактора була 8100, зараз 7900. 7900 на Оріон 404 з рівною підлогою, реверс, зчеплення дводискове, доставка безкоштовна і примусова навіска. Забув сказати. І ще трактор 24-го року, друзі. Це вам там не якісь старі залишки, це 24-й рік. Старих залишків по Оріонам ми не маємо. Все, Оріони в цьому році, напевно, топ продаж по Україні. Тому рекомендуємо, телефонуйте. Якщо комусь дорого сороковка за 7900, то ми маємо за 7100 24-очку. В такій же комплектації, теж на широкій резині. Тож не зволікайте, телефонуйте і замовляйте.